Віталію Миколайовичу, на горизонті гра з южненським «Хіміком». Як команда підходить до цього протистояння?
Е, Це наша перша гра в чемпіонаті, відкриття чемпіонату, і вона дуже важлива з е, психологічного боку. Е, Дуже хотілося б, щоб всі гравці були, е, як, як то кажуть, на ногах. Е, Є деякі проблеми, але ми е, їх вирішуємо. Е, До Южного ми відправляємося в, в повному е, складі. Е, Хто буде грати і скільки буде грати, ми вже е, на місці визначимося.
Два останні товариські поєдинки проти черкаських «Мавп» і проти «Будівельника». Які висновки ви зробили з цих матчів?
Е, Ми йдемо е, правильним шляхом. Е, З кожною гри- грою е, наші гравці відчувають впевненість, відчувають е, локоть один одного, і це дуже важливо. Е, Є проблеми, є проблеми, але це е, наші проблеми, будемо їх вирішувати. Е, можливо, я повторююсь. Але е, з, з тим настроєм, який хлопці грали останні дві гри, мені дуже сподобалось. Е, кожен знає своє, своє місце на, пло- на площадці, і це дуже добре. Е, у нас немає лідера. Я дуже хочу, щоб, е, щоб у нас була е, команда лідер. Е, всі грали в командний баскетбол, і це дуже важливо. Подивимось, як, як склад, е, буде складатися перша гра. Е, Повторююсь, вона дуже е, е, психологічно е, важлива. І будуть нервувати і ми будемо нер- нервувати, і Южний, е, хоча вони грають вдома при своїх вболівальників. М,